Всім привіт, друзі! І так, з виходу iPhone чотирнадцять Pro Max пройшло вже майже три роки. Нові моделі вже на горизонті, але чимало людей дивляться в сторону iPhone чотирнадцять Pro Max. Тож сьогодні чесно, без прикрас, чи вартий iPhone чотирнадцять Pro Max своєї уваги у дві тисячі двадцять п'ятому році? чотирнадцятий Pro Max досі виглядає дорого. Матове скло, сталеві бокові рамки, Dynamic Island замість звичного чубчика. Але якщо ви звикли до легких телефонів, цей телефон важить двісті сорок грам і відчувається досить важко. Тому вибір за вами. ейч ді ар до дві тисячі ніт яскравості. Картинка соковита і варта уваги. А також все плавно і чітко. Також в цьому телефоні є Always On Display. Але якщо він вас дратує, його можна вимкнути. Також під капотом цього телефону чіп а шістнадцять Bionic. І хоча він вже не топ у дві тисячі двадцять п'ятому році, але в реальному житті просто летить. Будь-які відео, ігри та обробка фотографій без жодних проблем. Якщо не гнатися за а вісімнадцять та М-чіпами, то а шістнадцять все ще в топі. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році ця камера все ще актуальна. Камера дасть фору будь-якому телефону на Android. Я думаю, ви на цю камеру можете знімати так як і на YouTube, так і в Instagram, і на будь-які ваші соціальні площадки. Зараз ми з вами поглянемо стан батареї після трьох років використання телефону. Як бачимо, що залишилось вісімдесят п'ять відсотків. Заряд телефону витримує спокійно цілий день. Тому ви можете не хвилюватись за те, що ви залишитесь без свого телефону. Єдина претензія до цього телефону, що це все ще Lightning, а не ю ес бі типу C. А саме головне те, що Apple все ще буде оновлювати цю модель, і я думаю, що два-три роки про це можна не думати. Це класний екран і преміум дизайн за свої гроші. Цей телефон не є свіжим, але все ще актуальний. Головне знайти його за актуальною ціною. Так, зараз ми з вами запустимо ігру і попробуємо, чи все ще актуально грати на цьому телефоні в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Круто те, що на даний момент цей телефон не коштує великих грошей і він все ще досі актуальний. Якщо вас цікавить монтаж, ви можете не запарюватись з комп'ютером, а робити це прямо з телефону. iPhone чотирнадцять Pro Max дозволяє це робити без жодних проблем. Ось заходимо і ось можемо прямо тут зробити будь-який монтаж. Це просто топ за свої гроші. Давайте перейдемо з вами до тестових відео та фото. Поїхали. Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі, і зараз я проводжу тест камери iPhone чотирнадцять Pro Max. Е, зараз на вулиці день. Як бачимо, я підійшов до такого фонтану і зараз ведеться зйомка на один ікс. Зараз я перемкну на два ікс. Бачимо якість. Ось, а зараз на три ікс. І тест камери на нуль п'ять ікс. Також можете зацінити якість зйомки і наскільки багато інформації влазить в кадр. Як на мене, ця камера досить актуальна на сьогоднішній день. Цей телефон можна придбати за досить вигідною ціною, тому що на даний момент вже маємо шістнадцятий iPhone. От з вами підійшли ще до такого пам'ятника і зараз побачимо деталі на самому пам'ятнику. Це один ікс, це два ікс, ну а це три ікс. Зацініть, будь ласка, якість самої картинки.
Підзніму вам таке водоймище. Запис іде на камеру один ікс чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Ось. Зацініть, будь ласка, якість. До речі, можете написати, в кого який iPhone і чи подобається вам саме цей iPhone чотирнадцять Pro Max. Ось бачимо там якісь жаби. Так, зараз ми приблизимо на два ікс. Звук ведеться на вбудовані мікрофони самого телефону. Тому також пишіть, як вам якість запису. І три ікс. Як на мене, ця камера досить непогана, не дивлячись на те, скільки зараз на ринку різних камер. Також можете зацінити фокус на камері. Як на мене, досить плавно і чітко, без помилок. І ось з вами маємо тест на деталізацію камери один ікс чотири ка шістдесят кадрів в секунду. От, як бачимо, все читабельне, досить легко приблизити і також буде в фокусі. Так, тепер два ікс, ну і три ікс. Це просто неймовірна камера за свої гроші. Так, знову нова локація і також перевіримо на макрозйомку нуль п'ять ікс камера. До речі, сьогодні досить вітряно на вулиці і можете зацінити сам звук. Ви просто погляньте, яка деталізація. Кожну квіточку, кожен пелюсток, все, абсолютно все видно. Для початківців, які тільки почали вести свій влог на Ютубі, я думаю, ця камера підійде просто на всі сто. Зараз ми з вами перенесемося в студію. Ви просто погляньте, яка деталізація картинки. Видно абсолютно все. Кожну дрібничку. Також давайте з вами послухаємо, як звучить iPhone чотирнадцять Pro Max. І будемо помаленьку додавати звук. Так, це половина.
Добавляємо ще. Це десь сімдесят п'ять відсотків звуку. А тепер давайте додамо сто. Як на мене, досить голосно. iPhone чотирнадцять Pro Max – це все ще розумна покупка у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви не хочете переплачувати за новинку. Він підійде тим, хто любить великі телефони, тому що шість і сім дюймів підійде не для всіх. Це така собі трохи лопата. Але для контенту і для монтажу, також для ігор цей екран буде суперовим, тому що в нього влазить дуже багато інформації. Пиши в коментарях, чи купив би ти цей телефон у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підпишись, будь ласка, став лайк, і наступні відео будуть ще кращими.